Хмельницький відзначив день свого народження неймовірним і вражаючим рекордом. Хмельничани відправили у небо тисячі повітряних ліхтарів. Однак люд зібрався не тільки для встановлення нового рекорду України. Найбільша мрія усіх учасників – мир на нашій землі. Патріотичний дух на святі зашкалював.
Ми хочемо показати, що Україна єдина, і показати це всьому світу.
Треба запалити ліхтарика, і він злетить. Заради миру.
Важливо, щоб люди були об'єднані, а чи вишиванці вони, чи не вишиванці, це не має смислу. Головне, щоб було об'єднання і віра, щоб де в нас все гаразд.
Щоб підтримати акцію, що Україна єдина країна, і вона була і буде єдиною.
Зараз більше патріотичність пішла від людей.
А чому так? Що змінилося?
Ну, змінилось переворот, революція України змінилась.
Щоб підтримати всю Україну, щоб показати, що тут не бендерівці, а нормальні українці. І нема тут ніякої війни, все спокійно, тільки от Росія нагліє трохи.
Ми вишиванці, покажи, Влада. Вот, каже, наша вишиваночка. О,
яка гарна. Я українка.
Голосно кажи.
Українка.
Українка.
Я хочу, щоб всі були патріотами, українцями. Бажаю всім миру і добра. Запальничка. Підпалюємо.
Теплий воздух, і воно полетіло.
Загадуємо бажання, головне.
Яке ваше бажання?
Щоб мир був, не було війни.
Не забули подоляни передати й привіт російському окупанту.
А Кремль пусть знает, что за свой мир мы будем сражаться так, как сражаются на своей земле. Но это мы хотим сказать и достучаться до каждого человека на этой планете красотой и добротой, что мы за мир.
Організувати акцію «Прийди у вишиванці і засвіти ліхтарик миру» – надскладна справа. За чітко визначений проміжок часу необхідно відправити у небо понад 1000 ліхтариків. Фіксували досягнення хмельничан представники книги «Національний реєстр рекордів України».
Це надзвичайно складний рекорд, надзвичайно складний технологічно, надзвичайно складний і з точки зору організації. Для того, щоб відбувся світовий рекорд, умови навіть жорсткіші, ніж ті, які сказав наш шановний ведучий. Не 20 хвилин, а 7 хвилин 20 секунд. Це буде світовий рекорд. Якщо ми в цей час не вкладаємося, це буде рекорд України.
Аж ось останні приготування. Ліхтарі набирають немов у легені гаряче повітря, і тисячі палаючих сердець відправляються у небо заради миру на рідній землі.
Пускаємо, в кого розгорівся! Лети! Лети і розкажи всьому світу, що ми прагнемо миру!
Хмельничани відзначили День міста цього разу святом патріотизму, краси, вогню і миру. Хмельницький прекрасний і, скоріш за все, рекорд буде наш. Фінал неймовірного, вражаючого дійства прогнозований, від того не менш хвилюючий і радісний.
Рідний Хмельницький, хочу сказати, що сьогодні ви зробили найкращий подарунок своєму місту, всій країні і всьому світові. Рекорд встановлено!
А далі гімн України на незвичайному святі надзвичайний гімн, рок-версія.
Слава Україні!